Майбутньому, майбутньому я Шановні,
Можна я скажу два слова?
Давайте дозволимо жіночку.
Розумієте, я вже жінка похилого віку. Розумієте, я все чекаю, чекаю, чекаю на те покращення, на ту корупцію з міліцією, з прокуратурою, з судами. Розумієте? Дякувати Богу, що є такі хлопці, що взялися за то. Я тішуся. Бо і таке питання, в скільки комісій можна вступити? Бо я на то, на то.
Де зможете, скільки сили вистачить?
Розумієте, і хочу сказати всім присутнім, не треба їм заважати. Дякувати Богу, що вони почали, а треба допомагати. А хто потім є хто, тут і були, і в Батьківщині є такі, потім в регіонах були, і я тут їх бачу. А потім в процесі роботи то все виявиться, розумієте? А зараз треба тільки допомагати.
Шановна пані, вам і тій пані, ви підняли наш моральний дух. Дякую.
Дай вам Бог здоров'я.